Що вас турбувало стосовно вашої зовнішності, що ви хотіли зробити операцію? Чи намагались ви самостійно впоратись?
М'яко кажучи, не подобалось відображення в дзеркалі. Спорт не допомагав, тому що був діастаз.
Як ви зараз себе відчуваєте?
Кожного разу тепер, коли я проходжу біля дзеркала, або <laughs> я йду десь біля супермаркету і бачу віддзеркалення, то я туди тепер дивлюсь і любуюсь. Я з великим задоволенням одягаю сукні. Це тепер прям любов.
Чи задоволені ви результатом?
Дуже задоволена, дуже вдячна команді Анастасії. Ну, однозначно рекомендую Анастасію. Якщо робить операції команда, то не боятися, а йти, все добре.